Рівно 7 тисяч баксів коштує 600 від Hisun. Це найдешевша 600 і в той же час 600 чи не з найкращої якості. Значить, по дизайну ця техніка є клоном і повною копією BRP Outlander. От. По двигунчику. Двигун — це клон старого двигуна Yamaha Grizzly. Рама дуже схожа на раму Polaris американця. Ну а привода, редуктори, трансмісія, так як і двигун, значить, вони від японця, від Yamaha. Це крутий завод, свою продукцію вони реалізують по всьому світу, вся Європа сидить на них. Я багато подорожував, були в Туреччині, в Греції, в Албанії, Іспанія, всі прокати сидять на них. Дуже комфортна, потужна, невибаглива, надійна техніка. Значить, в базовій комплектації тут є електролебідка, підключаємий передній міст, блокіровка переднього моста, двигунчик, до речі, інжекторний, ну і вишенька на торті — це ручний запуск. Як на мене, така штука має бути просто абсолютно на всіх квадроциклах без виключень. Величезний, повноцінний, повнорозмірний, двохмісний, повнопривідний квадрік. Квадрік має повністю незалежну підвіску на всі чотири колеса, він просто пливе. Величезна база, довга і широка, він з'їдає під собою будь-які нерівності. Достатньо розвинутий захист, це не якась бутафорія, це повноцінні бампера, кінгурятник попереду, кінгурятник позаду. Ним можна сміливо валити дерева і не боятись, що ви пошкодите там фари, чи пластик, чи захист радіатора, тому що тут все продумано. Повноцінна квадроциклетна трансмісія, має режим пониженої передачі, як ви бачите, L, це low range. От. Ну і підключення переднього мосту, значить, і відповідно блокування переднього мосту. Все, що ще треба для щастя? Взяв, купив і катаєшся. Реальна сама бюджетна 600. 7 тисяч баксів. Де ви таке бачили? 600 у CFMoto коштує 10 200. 600 Segway коштує 9250. 600 Linhai коштує 8,5, а тут 600 за 7. І досить крута, досить невибаглива, досить надійна, досить комфортна. Все, я і так довго балакаю. Якщо хочеш такого дракона, дзвониш. 7 тисяч баксів отлистав і позвонив. Всі контакти в шапці профіля.